Долучаємо до ефіру Тараса Загороднього, це управляючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, давайте почнемо з того, в яку версію вірите конкретно ви. Це українські спецслужби, російські спецслужби, випадковість чи, може, ваш варіант?
Ну, в таких випадках я випадковості не вірю. Думаю, що все ж таки при сприянні українських спецслужб це було зроблено. СБУ офіційно не підтверджує, але не спростовує так цієї спецоперації. Взагалі, нас СБУ після появи нового керівництва на чолі з паном Малюком показує таку активність, яка повинна бути у спецслужбах, так? Тобто Кримський міст, там обмін полоненими азовців і так далі. Тому в даному випадку, звичайно, що забагато, я думаю, що правду ми дізнаємось тільки після війни, коли це буде описано в книжках. То, як знаєте, всі подвиги Моссаду описуються потім в книжках через деякий час, тому що якщо там застосовувались агенти, які безпосередньо мали це здійснити, звичайно, що це буде засекречена інформація, але все ж таки, скоріш за все, спецслужби, українські спецслужби – це дуже добре, тому що ворог повинен знати, що кожен, хто зазіхне на нашу територію, отримує відповідь. І це дуже добре в дійсності.
Угу. Ну, очевидно, що Кримський міст був дуже важливою логістичною артерією для російських військ. Чи відчують наслідки цього вибуху наші захисники на півдні України, як думаєте? І якщо відчують, то коли?
Ну, дивіться, якщо вони хоча б на 2-3 тижні припинять постачання зброї та забезпечення саме через Крим, ну, звичайно, що відчують велику нестачу боєприпасів саме угруповання взагалі, яке знаходиться на півдні. І в першу чергу це йдеться про Херсонську область. Тому, скоріш за все, це так і буде, тому що росіяни не можуть воювати, якщо у них немає постачання саме по залізниці, в першу чергу. Їм потрібно, оскільки у них застаріле озброєння, їм радянське ще, їм потрібна величезна кількість зброї, яку треба підвозити ешелонами. Але це тільки не тільки, знаєте, не тільки логістичний центр, це такий сакральний центр. Особисто ж Путін його відкривав, пам'ятаєте ту помпу, з якою він їздив на вантажівці. І цей міст ще має політичне значення, тобто це додаткове свідчення того, що Росія програє війну, вона не може отримувати ті території, бо тобто війна розповсюджується і на територію Росії, там в Белгородській області у нас багато чого горить, в Курській області, і те, що вона вважає своєю територією, це Крим. І в даному випадку, звичайно, що це спричиняє величезні турбулентності саме в російській владі. Загострюється протистояння між ФСБ та армією, кожен із яких один одного звинувачує у програші війні. Це дуже добре, тому що Кримський міст взагалі може стати початком такої гарної громадянської війни у Російській Федерації.
Ну, до речі, в МЗС Росії Україну взагалі звинуватили в тероризмі. Від терористів це звучить дуже дивно, м'яко кажучи, але чи будуть вони піднімати це питання на, приміром, міжнародному рівні? Чи все-таки залишиться такими підкилимними розбірками між ФСБ та військовими?
Знаєте, довгий час росіяни провадили таку гібридну війну, яка доводила, яка вкладалася в формулу «нас там нет, а докажите». А тепер Україна може сказати, а нас там немає, а доведіть. Тобто цю гібридну війну можна грати вдвох, так, і може декілька може бути ще гравців в цій грі. Але тут вони можуть піднімати, але без доказів, звичайно, що ніхто їм не повірить, або якщо навіть здогадуватись будуть, наприклад, західні спецслужби. Я впевнений, що вони розуміють, що у України є і моральні, і технічні засоби для того, щоб битися тим більше це йдеться про нашу територію. Але турбулентність, яка це викликає в Росії, це, ну, знаєте, перший удар такий моральний був після того, як вони відступили від Києва, від Сум та Чернігова. Це було перший удар. Але вони якось це проковтнули, так? А потім це була блискуча військова операція в Харківській області. Це вже мало такі тектонічні зсуви саме у військовому керівництві. Зараз Кримський міст, який, ну, знов-таки, Путін особисто там їздив і говорив, що це сакральне наше місце. Ну, це вже новий такий землетрус, вже, знаєте, такий, якщо за 12-бальною системою, ну, десь 8-10 балів у російській владі це дає. А от після звільнення Херсону це буде вже землетрус вже в 12 балів. Після чого Російська Федерація буде занурюватись у власні розбірки між силовими відомствами, де будуть брати в тому числі неформальні силові відомства, як Пригожин, ЧВК Вагнера та Кадиров. І це дуже добре для нас. Чим більше фрагментація йде влади, чим більше у них розборок один з одним, тим краще для України, тим менше у них можливості для того, щоб утримувати території, на які вони тимчасово захопили.
Ну, зрозуміло, до речі, що росіяни намагатимуться якомога швидше полагодити цей міст. Там вже є повідомлення, що нібито вони там пробують запускати потяги. А організувати диверсії повторно, очевидно, що буде складніше. Чи варто чекати на подальші вибухи, як в історії з Антонівським мостом?
Ну, подивимося, що буде далі. Подивимося, що буде далі, тому що не виключено, що це буде повторення, не виключено, що буде в інший спосіб перериватися це сполучення, тому що ну, навіть якщо там буде затримка хоча б на тиждень, це вже добре. Але дивіться, тут питання не в тому, зможуть вони полагодити, навіть не зможуть полагодити. Свою політичну справу він вже зробив. Побачимо, як виють просто в пабліках всі ці ватники, в які істериці ходять пропагандисти, які не вірять своїм очам, як там Скабєєва написала, я не вірю своїм глазам, що і що ми будемо делать? Тобто, чим більше буде такої розгубленості, чим більше буде таких хитань, а тим повільніше буде працювати військова машина Росії, тим більше вони у себе ворогів будуть шукати, і тим краще буде для нас.
Ну, наступу на Херсонщині передувало, до речі, саме знищення мостів. А чи можна сподіватися, що цей вибух – передвісник майбутнього наступу на Крим? Якщо можна коротко, бо у нас буквально півхвилини лишилось.
Ну, дивіться, до цього ще були удари по Криму, удар по Джанкою був, не будемо забувати, це вузлова станція, яка забезпечила в тому числі Херсонський та Запорізький напрямок російського угруповання. Тому я не виключаю, що, можливо, удару по мосту Кримському не буде, а от по Джанкою в черговий раз щось прилетить. Я цього не виключаю.
Дуже добре. Чекатиму нової бавовни. Дякую вам за розмову. Це був Taras Zahorodniy, управляючий партнер Національної антикризової групи.
Дякую, да.